Вітаю у промову! Сьогодні поговоримо про один з поширених висловів, який ми повсякчас любимо додавати на початку речення. Якщо що. Наприклад, знай, якщо що, ти можеш на мене розраховувати. Або ж бувай, телефонуй, якщо що. Дійсно, в розмовній мові часто трапляється це «якщо що». Але річ у тім, що це дослівна калька з російськомовного оточення «если что», яка в нашій мові має зовсім інший вигляд. Кострубате «якщо що» доречно замінити на слова «коли що» або «раптом що». Іноді можна не вживати сполучник і натомість додавати дієслово. Наприклад, щось станеться – телефонуй. Коли що – вживай рішучих дій. Раптом що – викликай поліцію. Говоріть українською правильно, а раптом що – я підкажу.